Вітаю! Мене звати Діденко Василь, я студент четвертого курсу спеціалізації акторське мистецтво драматичного театру і кіно освітнього рівня бакалавр Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Тема мого відкритого уроку з дисципліни методика викладання сценічної мови – це підхід та етапи роботи над акторським монологом. Що таке монолог? Це форма мовлення від першої особи, що становить звернення до самого себе чи інших. А також це літературний прийом для зображення внутрішнього світу персонажа художнього твору, створення його психологічного портрета. Монологи відрізняються один від одного стилістикою: розповідь, роздум, спогад, сповідь, а також за типологією: ліричний монолог, внутрішній монолог, монолог-оповідь, монолог-роздум, ораторський монолог і монолог обрядовий. Також монологи можуть мати свою жанровість: комедія, трагедія, трагікомедія, фарс. А працювати над монологом я буду разом зі своїм вихованцем.
Вітаю! Мене звати Нетіс Іван. Я студент третього курсу Харківського музичного фахового коледжу імені Бориса Миколайовича Лятошинського. Ми пропонуємо матеріал з п'єси Томаса Брендона «Тітка Чарлі», а саме монолог «Роздум Джека», одного з головних героїв твору. Він коротенький за обсягом, але ми хочемо його трохи ускладнити завдяки активним рухам, для того, щоб показати, що актор, в першу чергу, це фізично підготовлена людина, яка повинна без складностей вимовляти свій текст під час танцю чи будь-яких інших запропонованих рухів.
Але перш ніж почати роботу над монологом, ми повинні до нього підготуватися ретельно і поетапно. І почнемо ми з правильного дихання, бо без нього ми не зможемо гарно звучати на сцені. Правильне дихання – це основа мовлення, а єдиним типом дихання під час мовлення або співу є змішано-діафрагмальне. Саме цей тип є опорою нашого голосу. Ми направляємо його у наші резонатори, щоб наш голос звучав рівно, легко та слухняно. І ми для вас підготували практичні вправи на дихання. Перша вправа – затримка дихання.
Лягаємо на підлогу, щоб краще відчути нашу діафрагму, бо у горизонтальному положенні тіла легше направляти повітря у діафрагму, тобто у наш живіт. Набираємо повітря носом униз живота, затримуємо його на 5-10 секунд і після повільно випускаємо повітря через рот. Головною помилкою в цій вправі є те, що деякі можуть почати спершу набирати повітря у груди, піднімаючи плечі або інші частини тіла. В цій вправі працює ціленаправлене дихання й діафрагма. Наступна вправа – вакуум. Після того, як ми зрозуміли, як і куди треба вдихати, ми будемо укріпляти наші м'язи живота й діафрагми. У цьому нам допоможе вправа вакуум. Набираємо повітря у живіт, затримуємо дихання і починаємо імітувати хвилю животом вниз вгору на 20 рахунків. Після цього повільно видихаємо повітря через рот. З цією вправою треба бути дуже обережним. Краще робити на порожній шлунок, щоб не було запаморочення або нудоти. Наступна вправа – землетрус. Продовжуємо укріпляти наші м'язи живота й діафрагми. Вправа землетрус надасть нам цю можливість. Кладемо невеличку книжечку на живіт, потім набираємо повітря в діафрагму, затримуємо дихання і починаємо імітувати землетрус, виштовхуючи повітря в животі і намагаючись скинути книжечку.
Наступна вправа – коктейль. Після того, як ми активно пробудили наше дихання і зробили його міцною опорою, треба зробити легку профілактику та очищення. У цьому нам допоможе вправа коктейль. Переходимо у сидяче положення, повністю видихаємо повітря, складаємо губи у трубочку і починаємо повільно пити повітряний коктейль, набираючи повітря у живіт. У цій вправі головне правильно розподілити дихання. Ми повинні відчути, як легкий холодок через кінчики губ, а потім через гортань і трахею заповнює живіт чистим повітрям. Чим довше ви видихаєте, тим краще. Також можна зробити короткі дихальні вправи через ніс для очищення шляху для повітря. Бо якщо хворий ніс або там є щось зайве, то від цього і наш голос буде звучати тихо, погано і несміливо. Опанувавши вправи на дихання, ми переходимо до вправ для нашого голосу. Бо голос, як і слово, одна з головних зброй для актора. І ми повинні цією зброєю правильно користуватися, щоб не нашкодити собі. Як ми знаємо, правильне дихання – це опора для нашого голосу, яке ми направляємо в наші резонатори. А що ж таке резонатори? І що таке регістри? І чим вони відрізняються? Резонатори – це та частина голосового апарата, що надає звуку визначного, характерного для кожної людини тембрального забарвлення і гучності. Резонатори діляться на верхні, ті, що розміщені над зв'язками в голові людини, і нижні, ті, що розміщені під зв'язками в грудній ділянці. Регістри – це відрізок голосового діапазону або забарвлення голосу. Можна виділити основні регістри голосу – це головний, середній і грудний, нижній. Наприклад, коли ви переходите в високий, верхній регістр голосу,
Лимони, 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 лимони.
звук змінює забарвлення і стає тоншим. Здається, що верхні ноти дзвенять або резонують в голові. У деяких голос відчувається в маківці, у деяких в потилиці, в лобі або в переніссі. У нижньому регістрі зв'язки коротшають і стають товщі, а звук щільніше і грубіше.
Лимони, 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 лимони.
В голосі з'являються низькі частоти, і вібрації звуку відчуваються в горлі і в грудях. Звідси й назва – грудний.
Що ж, перейдемо від теорії до практики. Вправа вібраційний масаж. Вправа допомагає розігріти наші резонатори. На закритому звуці М переходимо на верхній резонатор і, направляючи голос у голову, робимо собі легенький масаж кінчиками пальців по нашому лобу, скроням, носу і щокам. Головне у цій вправі відчувати вібрацію свого голосу. Переходимо до наших губ. На звуці З робимо масаж кінчиками пальців по верхній частині губи. А на звуці В по нижній частині. Переходимо до нижнього резонатора. Робимо масаж грудей та спини на закритому звуці М. Не забуваємо відчувати вібрацію. Робимо постукуючий масаж діафрагми брюшної частини живота на звуці Р. Можемо навіть перейти до ніг. Наступна вправа – квітка. Ця вправа дає нам змогу розкрити наш голосовий діапазон з низького до верхнього. Видихаємо своє повітря і, опускаючи корпус, набираємо повітря у діафрагму. На грудному регістрі на звуці М повільно підіймається корпус та руки і повільно переходимо до середнього регістру. Коли наш корпус опиняється у вертикальному положенні, переходимо на головний високий регістр на звуці А.
Коли ми розігріли наш голос та опанували наше дихання, ми вільно можемо переходити до слова. Зараз ми продемонструємо управи для артикуляційної гімнастики, а також скоромовки та чистомовки у русі. Управа кругові оберти губами. Робимо повільне кругове обертання губами спочатку за годинниковою стрілкою, а потім у зворотньому напрямку. Наступна вправа – укол. Робимо гострий укол язиком в одну щоку, а потім в іншу. Наступна вправа – рахуємо зуби. Кінчиком язика ми намагаємось порахувати свої зуби. Спочатку верхні, а потім нижні. І навпаки. Наступна вправа – язик лопата. Повністю витягуємо язик назовні, робимо язик як лопату, а потім ховаємо його назад. Робимо так кілька разів. Наступна вправа – відданий сторож. Сторожовий собака чує шерехтіння і робить попереджувальне. Тепер він чує кроки. Ричання стає більш енергійним. Аж ось промайнула чиясь тінь. Собака готовий до сутички, агресивне. Виявилось, що це сусідський рекс. Наступна вправа – звуконаслідування. Пригадайте звуки природи і спробуйте їх відтворити. Ось свистить вітер. Шумить ліс. Дзвенить комар. Дзищить бджілка. Тріскоче сорока.
Аж ось з'являється джміль. Наступна вправа – косар. Ви на сінокосі, в руках у вас коса. Дихайте глибоко, спокійно. Ваші рухи мають бути широкими і просторими. Комплексні вправи зі скоромовками та чистомовками.
Ди, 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 йшли качата до води. Иця, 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 а назустріч їм лисиця. Ити, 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 та качат не треба учити. Юсь, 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 вони з розбігу у воду. Плюс із, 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 борсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 борсучок тут смачно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Вовк ведмедя розбудив, вже весна, вставай, іди, виліз велетень з барлоги, вовк тікає в ліс від нього. Жук з журавликом дружили, жабеня жука дражнило, жук до жаби, жу-жу-жу, журавлеві розкажу. Зажурився заєць тато, заблукали зайченята, зайчику не треба сліз, зубр на спині привіз. Щупакам в'юни казали, щойно щуку зустрічали, щука щирить хижу пащу, щупакам втікати краще.
Після того, як ми опанували вправи на мовлення, ми сміливо можемо переходити до літературного тексту. В нашому випадку це робота з монологом. Спершу ми робимо загальний аналіз літературного твору, знаходимо відомості про автора, час написання матеріалу, робимо стислу характеристику змісту твору.
Далі робимо ідейно-тематичний аналіз твору. Визначаємо тему, ідею, основний конфлікт, надзавдання, наскрізну дію. Розбираємо архітектоніку твору, а також робимо дійовий і логічний аналізи матеріалу.
Наступний і найвідповідальніший етап – сценічне виконання твору. Підбираємо сценічний костюм, наповнюємося образом та обставинами, і ми готові втілювати роботу на сценічному майданчику.
Приємного перегляду!
Я не можу. Я не знаю, як почати. Якби лишень того вечора я залишився та поговорив з нею на танцях. Натомість я зник. О, Господи! Я знаю, що я зроблю. Я вигадаю з десяток різних варіантів, як підійти до неї. Та виберу найкраще. Джеку, ти закоханий в найпрекраснішу дівчину на світі. Скажи їй про це. А якщо ні? Якщо ні, то твій шанс буде назавжди втрачено. Вона моя доля. Я загину без неї. Ну що ж, починаємо. Моя кохана. Моя кохана. Моя мила міс Верден. Моя люба. Це вже більш доречно, хіба ні? Моя люба Кітті! Це розкішно!
Сьогодні ми з моїм вихованцем
поділилися з вами етапами роботи над акторським монологом.
На цьому наш урок з методики викладання сценічної мови завершено.
Дякуємо за увагу!